Палетів з консервами, тонни мішків із крупами і сотні літрів контрафактних напоїв. У всіх цих пакунках довкола мене підроблена продукція. Це і консерви, газовані напої, олія та оцет. Усе, що ми можемо зустріти на поличках магазинів. Цей склад на Київщині викрило Бюро економічної безпеки. Знайшли тут майже 24 тонни вівсяних пластівців та майже 200 тисяч одиниць продукції в консервах, пластиковій та скляній тарі. Як виявилось, тривалий час шахраї прямо тут фасували і пакували контрафакт. Тотальна антисанітарія, бруд, таргани, пацюки – усе це ані трошки не бентежило горе підприємців.
Це сировина, вона знаходиться в даних мішках. До прикладу, вівсяні пластівці, і вони безпосередньо на цьому місці фасувались працівниками. Зловмисники закуповували сировину невідомого походження та фасували вже під виглядом відомих світових брендів.
Старі етикетки з дешевої продукції шахраї викидали. Нові наліпки, схожі на оригінальні відомі продукції, замовляли в типографії, клеїли потім вручну. Після таких махінацій підробку відвантажували і везли на продаж. За даними БЕБ, вартість дешевої продукції тут на понад 20 мільйонів гривень.
Фальсифікована продукція збувалась по всій території України, вона могла потрапити на ринок, в магазин і так далі. Тобто споживач спокійно міг купити дану фальсифіковану продукцію.
Відрізнити підробку на перший погляд складно, тому представники торгових марок радять уважно читати етикетки і перевіряти пакування. Якщо виникли підозри чи сумніви щодо якості продукції, краще її не купувати. А якщо вже вдома зрозуміли, що придбали контрафакт, можна звернутися до правоохоронних органів.
Ми бачимо на етикетках, яка тут присутня, немає ні маркировки нормальної, ні ваги, і навіть не вказана, яка риба в даній консерві. Звертаю увагу, що навіть є продукція, яка написана одна, а внутрі там зовсім інше, тому що цю продукцію ми взагалі не випускаємо. Тобто етикетка є дуже, <laughs> скажімо так, взята з дорогостоящої продукції, а внутрі, наприклад, там може бути взагалі щось невідоме.
Розслідування щодо виявленої схеми підробки продуктів ще триває. Оперативники встановлюють коло причетних осіб. Усю підроблену продукцію зараз конфіскують. А перед покупкою товарів уважно переглядайте склад та маркування. Дар'я Лиходіт, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.